Вітаю! 200-мм електронний штангенциркуль. Харбінський державний завод КНР. Так, з гартованої сталі. Це якісні, якісні інструменти вони роблять. Такі, що живучі. Тобто і на більше орієнтовані вже на інструмент для промисловості. Так, має, як завжди, нутромір. Тут таблички, дюйми, тобто можна переключатися інч і міліметри. Hold. Це пам'ять. Також має вихід, щоб підключати до комп'ютера. Так, повністю металевий корпус, також цей теж. Де металевий. Тут болтики, щоб замінити батарейку. Тобто йде в комплекті такий ключик, ну, викрутка і оцей ось гвинтик відкручує кришечку, послаблює. Так, все good. Провіримо на КМДшках, як завжди. Не забуваємо. Третій клас точності. З них папірець, клас точності 3. Так. 1,03. Так. 1,03. Є. Так, це у нас 1,0, 1,9. 1,9. Є. 4,5. Є. Так, 6,5. Є. 7,5.
Є. Тепер візьмемо побільші. Зараз це вже можна. Так, є. Похибка в таких штангенциркулях 3 сотки допускається. Так, зараз. Є. 60 рівно. Так. 70. Також не забуваємо, що при вимірі зовнішніх розмірів там перекос іде в плюс. При вимірі внутрішніх перекоси дають в мінус розмір. Тобто, якщо, бачите, 29,98, 20, ой, точніше 24,98, 24,99,9. Тобто в похибку входить. Якщо трішки отак наклонить, так, то відповідно буде мінусувати. Так. 62,08. Харп. Новий, вітчизняний. Так. В руках так важкувато. Бачите, теж 2-3 сотки похибка в межах дозволеного.